Емоційна людина – це не та, яка реагує тут і зараз на якимось проявом емоцій. Да? Дуже часто чую, я емоційна людина. Дуже часто люди е, реагують саме так, коли у них дуже багато непроявлених почуттів, які вони відштовхують від себе, да, і там багато болю. І щоб це не чути, не відчувати, я не звертаю на це увагу або починаю плакати, да, бо сльози – це взагалі просто маркер, це не про те, що щось там прям з нами відбувається. Да? І людина, яка е, одразу вибуховує емоційно, да, це якраз і каже, що вона емоційно незріла людина, да, тобто вона із крайності в крайність іншу. Да? А емоційна людина – це та, яка може відчувати великий спектр емоцій, наприклад, там п'ятдесят відтінків е, суму, знаєте, або тощо. Да? І це та людина, доросла позиція, в якій, да, вона е, може спиратися на себе і поєднається зі своїм внутрішньою дитиною.